Вітаємо вас, шановні батьки! Чому важливо навчити дитину дякувати? Вдячність – це те почуття, яке людина вчиться переживати із дитинства. Це обов'язкова якість свідомої людини. Вдячність відкриває доступ людині до великої кількості всього того, що її оточує. Допомагає пізнати добро у своєму житті. Вдячна дитина відчуває більш глибокий зв'язок з батьками. У результаті, якщо вона може зрозуміти, що багато людей докладають достатньо зусиль заради її ж блага, її життя поліпшується. Відчуйте самі і донесіть до дітей, що вдячність має потужну енергетичну силу і для того, хто дякує, і для того, кому дякують. Ми маємо навчитися самі і навчити дітей помічати добро, яке люди щодня приносять у наше життя, і дякувати за нього. І неважливо, що це – усмішка, послуга, подарунок, підтримка, допомога тощо. Усмішку, допомогу, підтримку діти зазвичай сприймають як належне, тоді як насправді це прояви доброзичливості, привітності. Слід навчити дітей помічати такі речі, адже це шлях до формування позитивного мислення, виховання вдячності як особистої якості. Покажіть дітям, що є багато способів подякувати: слова, добрі справи, подарунки, особливе ставлення. Дітям потрібно розповідати, що дякувати потрібно усім, хто тобі допомагає і підтримує тебе, і ти завжди зможеш розраховувати на допомогу, якщо вона знадобиться, пояснювати, у яких ситуаціях і як потрібно дякувати. Вдячність можна виражати різними способами – словами, обіймами, рукостисканнями тощо. Навчити дитину дякувати можна тільки на власному прикладі. Діти схильні наслідувати те, що бачать удома. Не забувайте дякувати дітям за допомогу, чоловіку або дружині за смачну вечерю, продавцю за доброзичливість. Не соромтесь дякувати дітям і помічайте будь-які дрібниці з боку малюка. Прямо зараз знайдіть, за що ви можете сказати спасибі своєму синові або доньці. Можна вдома придумувати з малюками різні ігри та корисно проводити час. І ось кілька варіантів.
Вчити говорити спасибі просто, але неможливо змусити дітей відчувати себе вдячним. Зате можна сформулювати в дитині здатність аналізувати і цінувати. Завдяки цьому батьки не тільки зроблять їх щасливими, але й забезпечать собі повагу і гідну старість. Пам'ятайте, що доля дитини в першу чергу залежить від вас.